Російські військові у місті Вовчанськ, що у Харківській області, хотіли похизуватися піднятим прапором Росії, однак все закінчилося для них плачевно. З вами тримаю в курсі, і ми починаємо. Пара військовослужбовців Росії здійснили спробу підняти триколор над однією з будівель у місті. Про це повідомили у 16-му армійському корпусі. Українські військові підтвердили, що задум окупаційних військ закінчився невдачею. Наші воїни ліквідували росіян і їхній прапор. Воїни 57-ї окремої мотопіхотної бригади 16-го армійського корпусу контролюють ситуацію, утримують позиції та дають гідну відсіч окупантам, знищуючи їх живу силу та техніку. Окремо сильні, разом непереможні, додали військові. Ось і новині кінець. А хто слухав, підпишись на канал, постав вподобайку цьому відео та напиши свою думку у коментарях. Почуємось, папа!